Вітаю, дівчата та хлопці! Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте липня, і я хочу показати, чим же я ці два дні займалася. Так, по ходу йде бубенька. А, то у нас йде з Леночкою Бугановою тиждень визволення спиці і гачків. До нас приєднуються постійно дуже багато дівчаток, цікавих творчих особистостей. І я дуже прошу, поставте, будь ласка, лайк моєму відео. І в інфобоксі у мене є перелік учасників проєкту «В'яжемо українською», учасників саме цього тижня, тижня визволення спиці гачків. Дуже багато нових блогерів до нас приєдналося, і, будь ласка, підіть по гілочкам за списком, зайдіть в Інстаграм, якщо у вас є Інстаграм, подивіться в Інстаграмі, дівчата дуже гарні роботи викладають. Подивіться наш українськомовний Ютуб. Ну і, звісно, не забудьте про організатора, про Олену Буганову, яка є рушієм нашого проєкту, ідейним натхненником, ось, і дуже позитивною людиною, і дуже творчою. І ще дуже багато всього можна розповідати. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, використайте моє відео, якщо у вас є час, як транзит, перехід до інших ютуберів україномовних. Щось я, що ж я робила два дні? Тому що зараз у мене вже дванадцята година ночі, вже фактично тридцяте липня, але давайте, що ж я зробила? У мене зв'язалася змія. А так як в мене погано з симетрією, погано з а, рівними, ну, мені все треба обраховувати, щоб в мене все рівненько було. Тому я дуже-дуже е, вчора танцювала багато перед цією дівчинкою. Мені здається, все ж таки це дівчинка в мене вийшла, щоб пришити, зробити трошки утяжку, пришити їй оченятка. Ну, язичка я швидко зв'язала. Такий довгий в мене язичок вийшов, закрильчику зв'язала з такого алого. Ось вона без язика, тільце її двадцять, дев'яносто, дев'яносто чотири сантиметри, майже метр. Ну, від кінця, від носика, да, до хвостика.
А, ось, і ця красунька зараз, за, завтра, може, зроблю ще декілька підйомів на, на природі, в місті, не знаю, <laughs> як це буде. Хотіла я її ось так зшити. Це я хочу на своїм батькам від, віднести. У мене така зміючка є, а у них немає ще. Хотіла зробити так, а потім, ну, я пригадала, як ми використовуємо а, свій, свій варіант, а, як ми використовуємо його, як ми, а, вона у нас подушка, а, підкладаємо під спини, підкладаємо під шию. Тому я вирішила нічого не зшивати. У мене я зшивала, зшивала, в результаті я її попрала після музею, і вона в мене отаким зараз кандибобером. <laughs> Ось тут залишилися нитки. Ну, теж дуже зручно, я так от кладу її під спину, і дуже зручно на дивані сидіти, там в'язати, читати книжку. Ось. Мені подобається. Така якась вона з характером і настроєм вийшла. Ось це в мене вже одна готова робота. Так, те, що я просувала сьогодні, хотіла зробити готову роботу, але ну, якось в мене там починається вже моя робота, в мене відпустка місяць лише, це не педагогічна відпустка п'ятдесят шість діб, тому гарно було в школі, але не хочу. Ось, і я просуваю другу шкарпеточку. У мене, <laughs> дівчата, спека впливає жахливо на мене. Що я тут не робила? Зараз все зв'язано, відв'язано нормально, значить я, ну, ось відв'язувала, два рази розпускала п'ятку, і тому що перший раз я забула, що треба мені е, залишити петлі на клин підйому, взагалі щось з спекою. Я за чотири роки війни не пам'ятаю, щоб я так перев'язувала шкарпетки для хлопців. Ну, може, це вже значить, що вже не треба, я не знаю. Або мій мозок вже розплавився, там звилений, пропадали. Тому що я два рази перев'язувала цю шкарпетку. Ну, для мене це не характерно вже років три точно. Щоб я перев'язувала, я, я перев'язую, єдиний варіант перев'язу, це коли мене не вистачило ниток, і я починаю розпускати щось, якісь смуги домудровувати. Так, це я можу робити. А так, щоб помилитися, спочатку шість, я зробила вже п'ятку, почала вив'язувати стопу, потім думаю, що, що в мене... А, клину підйому не можу зробити. Рахую, Немає петель на клин підйому. Я розпустила. А потім зв'язала п'ятку. Потім роздивилася другу шкарпетку, а в мене оця смуга виходить, вона ж, бачите, зливається з п'яточкою. І в мене ця смуга вийшла до п'ятки, а я її після п'ятки почала. Тобто я два рази п'ятку зв'язала, два рази розпустила. Ну, ось так. І зараз активно просуваю, хочу завершити. Хотіла сьогодні, щось не вийшло. Так, ще які в мене процеси в роботі. Ось цей процес. Не дивлячись, ну, я, як то кажуть, якщо жайворонок встає рано, лягає пізно. Сова лягає пізно, встає рано. А я ото чокнута пташка, <laughs> яка лягає пізно і встає рано. Тому я ще попрацюю. Ну, дванадцята година, да, друга, третя година ночі — це наше все. Я спати, тому я і не можу спати. Спочатку ми писали, ну, я писала дисертацію, потім в мене була пара монографії, тепер спати я вночі не можу раніше трьох годин. Ось, і я напрасувала оці свої, е, ну, тут дещо потрапляють, я погано позаправляла чогось. Ось, і в мене вже є ідея, як, ну, головне композиційно, ну, для, я для себе так вирішила. Може, десь читала, тому що, дівчата, це було дуже давно. Таких в мене замало, буду дов'язувати. І таких в мене, ну, це одна схемка, а я, але я, бачите, що роблю? Я роблю різні кольорові рішення. І тут оце одна схемка, але я зробила два таких варіанти. Мені подобається і той, і той. А, і з зеленим кольором. Ну, цей зелений в лілу, я взагалі я в нього закохалася ще десять років тому, і він мені дуже є. От я не знаю, як зараз. Це старий лілу, це, це лілу років десять. А потім вони почали блідіший, блідший трошки випускати, от не те. А оцей він такий класний. Так. А, ну, ось моя робота. Зараз буду розкладати. У мене дитина всі іспити поскладала. Я можу, можу спокійно займати стіл великий, бо в нього останній іспит був на ватмані. Він тренувався, і я в кімнаті не займала стіл. Думала, що йому знадобиться, але не знадобився. Ну, тепер мати може спокійно до першого вересня тут гуляти по цьому столу. Так, щось в мене тут. А, я навіть не... Ну, дівчата, це мій топ-топ під піджак. У мене купа піджаків у зв'язку з моєю професією, але дуже мало того, що я можу вдягти у вересні або у травні під піджак. Так, це я буду розпускати. І оце моя нитка. Ну, дівчатка, хто дивився, може пам'ятає, з ефектом фламе. Я її прибрала на липень, бо вона тут уже так замулила всім в очі. Ось, і я її просто завершила на завершення. Єдине, що я думаю, буду думати, як мені... Дуже м'якенька така. Подумаю, подивлюся, як у носці, мені здається, що буде чіплятися. Це ефект фламе за все, не знаю. Ем, тепер у мене <clears throat> задача, я хочу оформити. В принципі, в принципі, тут у мене резинка, гумка. Гумка два на два. Але, ну, нитка, вона сама по собі не підходить під гумку два на два. І я думаю, або тут зробити гумку, або обв'язати гачечком, зробити, ну, навіть, навіть сіточку, зробити один о, стовпчик без накиду, одна о, повітряна петля, ну, щось таке. Тобто, тому що мені треба база, всю красу я буду зараз робити на м- поролоні. А тут мені треба база, і якщо я буду робити обв'язку, то я буду її робити дуже скромно. А, ось, і, ну, резинка, вона тримати резинку не буду, я знаю. Це я просто зробила такий, такий крок, щоб мені, е, ну, щоб воно не задралося полотно, тому що в мене лицева гладь задирається так, що це можна просто вмерти. Мені обов'язково треба щось, якусь резинку, щось в'язати, бо інакше буде погано. Ось, ну от у мене зшивання ще полотна, що я... А, в мене ще одну я, я там виправляю, але я не хочу зараз показувати. Я виправляю ситуацію терміново із липневою моєю веселкою, тому що я хочу, щоб в мене веселка все ж таки в липні з'явилася, готова робота. Бо ця робота, звісно, вона дуже копітка, і я просто не маю фізичної, фізичного часу, щоб цілий день сидіти з поролоном і плести сітку, але все одно я буду долати. Мене є, дякувати Іриночці з каналу «Творче життя», що вона заснувала цей спільник і стимулює нас, ну от мене, дістати мого такого дракона старого, якому вже шість років, і хоча б почати щось робити з ним. Тому що воно б інакше лежало, просто лежало. Дякую тобі за спільник, за цю ідею, за те, що прийняла мене. Дуже приємно працювати. Дівчата теж, ну, як завжди, творчі, класні, український ютуб найкращий. Ми це знаємо. Добре, я тоді буду прощатися з вами до нових підключень. Побачимось що, і подивимось, що, що, що ж мені вдасться зробити, самі цікаво.
І трошки хочу привідкрити завісу. У зв'язку з тим, що моя туніка братчики не завершилася у липні, який в проєкті «Моя веселка» Іринки з каналу Творче життя у нас йде під фіолетовим кольором. Я зробила таку іграшку або брелок, мабуть, я буду брелок з нею робити, пташка. Я зараз ще пришью крильця, зроблю дзьобик і вишью тут хохолочок. Ось, і в мене народиться така пташка, і липень в мене не пройшов порожнім у проєкті «Моя веселка». Ось так. Побачимось у наступних підключеннях. Всім доброго часу доби. Сьогодні четвер, тридцять перше липня, і я вийшла на роботу, і в зв'язку з тим я так розумію, що мої темпи в'язання зараз трошки спадуть, але подивимося. І не дивлячись ні на що, у мене дві готових роботи на сьогоднішній день є. Я завершила хлопцям шкарпеточки, смугастики, теплюські, буду їх випирати, готувати вже до такого використання. І ще одна готова робота в мене. Я зшила, вже зв'язала давно, зшила свою, ну, то, мабуть, навіть топ або майка. Ось, приміряла, все окей. Це майка, яку я буду носити під піджак будь-якого кольору. Я навмисно вибрала, обрала такий нейтральний бежевий колір. Майка ця з ефектом фламе. Я вставлю підзйомку. Підемо з чоловіком на стадіон. У нас біля нас річка є. І я попозую, він познімає, як ця майка виглядає на мені. Вдягну брюки свої. Ну, під що в'язала, то і... Ну, єдине, піджак не буду вдягати, тому що це нереально. Ось. Там, трошки побуду у діловому стилі. Тому що в відпустці я так звикла до свого улюбленого casual стайлу і не хочу тепер Е, повертатися до ділового стилю, але час вимагає. А що я хочу поділитися, яким таким цікавинкою, якою я а, знаю, розумію, що для того, щоб резиночка виглядала з ефектом, у роботі з ефектом фламе гарно, обв'язочки, все. Треба в тон обирати нитку і це все робити бавовною. Ну, в мене цього разу такий експеримент вийшов. Я все зробила, в мене резинка відв'язана, така вона не дуже тримається, резиночка відв'язана з фламе. У мене обв'язка, просто стовпчики без накиду. З ефектом фламе ниткою зроблена. Дивіться, що в мене вийшло. Що в мене вийшло, дивіться. В мене вийшло, наче я періодично в'язала е, по п'ять стовпчиків е, з накидом з одної петлі. Бачите, що в мене вийшло? Навіть не п'ять стовпчиків, а чергувала один стовпчик, стовпчик е, такий, о боже, напівстовпчик, забула, як називається. І стовпчик з накидом, без накиду. Бачите, яке воно вийшло? О, зараз так. Таке нерівненьке, а хвильками. Оце ефект фламе так вкладається у гачку в обв'язці. А ось те, що я хотіла вам показати. Зараз я ввімкну підйомочку і потім побачимось в наступних підключених.
Вітаю! Сьогодні неділя і в мене фінальне підключення останнього тижня місяця. Буба тут зацінює шкарпетки. Так, Буба, все. Зацінює шкарпетки, оцінює, як я якісно їх зв'язала. Так. А, і я хочу декілька слів сказати про а, таких завершальних про мою участь у а, одному спільному проєкті. Це моя веселка. Я так розумію, що кішка реагує на вовну. Це не реакція на вовну. Що говорю про те, що таке вовна тут є <laughs> в шкарпетках. І хочу показати вже а, випрасувані, випрані шкарпетки. В серпні я, мабуть, буду збирати все, що я нав'язала, і прати ще раз, тому що е, ну, наша спека, вона вимагає ретельного догляду за речами, щоб, не дай Боже, нічого не завелося. Так, це шкарпетки вже довгограючі, які я показувала. Далі я у зв'язку з тим, що я витрачала час на шиття носовичків, рушничків, я не буду розглядати, от я просто показую, ось така стопочка нашита, не буду я звертати увагу особливо. Ось, але це моя робота, я витратила пару годинок на це і вважаю за потрібно показати. Кінець місяця, за місяць зроблено ось так. А, і ще одна робота, яку я хочу показати. Виворотню сторону показувати не буду, тому що вона ще не гідна. Я навчаюся, я навчаюся, буду навчати в середу тих людей, які прийдуть на майстер-клас. От у мене така напівавторська робота. Зразок візерунку я знайшла в інтернеті, але це була частинка композиції. Так як це була перша моя робота, я не робила великої композиції. Я просто взяла гілочку і е, тут, тут трошки відрізняються кольори е, деяких, е, деякі бутончики відрізняються. Я взяла просто е, і на чотири частинки оце її поділила. І в мене вийшла така чудова серветочка. Буба, мені твій хвіст. Так.
Так, це те, що я хотіла показати. У мене готове. Це готові роботи. Отже, в мене готовий плечовий виріб бежева майка. У мене готовий пташка, серветка, серветка, шкарпетки, шкарпетки і брелочок. Ну, їх там два брелочка було, але ну, два брелочки це в мене виходить. Дай сюди. Так, в мене Ярослава асистує, тому що, тому що Буба. Так, у мене виходить один, два, три, два брелки, п'ять, шість готових робіт цього місяця я показую. А, ну, якщо місяць розглядати, то ще в мене пара була шкарпеток, вісім готових робіт. А, тобто я вважаю, що я гідно попрацювала завдяки відпустці, а, завдяки тому, що в мене було все ж таки, а, був, було більше вільного часу. Зараз буде в мене півтижня вишивка стрічками, потім я буду від неї відпочивати. А, ось, я ще в наступних відео буду показувати, я роблю декор джинсової кишені зараз в українському стилі, яку я використаю у своєму рюкзачку. Це такий спойлер, я трошки наперед забігаю. Я хочу показати ще те, що я можу показати із своїх просувань, бо мені вже треба знімати купу маркерів, бо вони мені вже трошки-трошки зовсім цього тижня я попрацювала над шкарпетками. Вони б могли стати теж увійти у липневий, липневий проєкт моєї веселки, але вони брали <laughs> участь у просуваннях, причому у тижні визволенні у Оленочки Буганової. До речі, я в інфобоксі залишу посилання на дівчаток, які цього місяця, в, цього місяця брали участь у визволенні спиць та гачків і наших голочок, і інших інструментів від наших процесиків. І я хочу, щоб ті люди з вас, які зацікавлені, вони пройшли по моєму інфобоксу до інстаграму, якщо є така можливість, до ютуб-каналів інших дівчаток, подивилися, покоментували, навіть ваше серденько в коментарі, це вже плюсик каналу. Ось, і я дуже вас прошу, підтримайте, будь ласка, український YouTube. Ми бажаємо розвиватися. Якщо ми будемо розвиватися, у нас ми будемо знімати дуже багато цікавого для наших глядачів. Ваші лайки, коментарі надихають нас. І я хочу подякувати Оленочці Бугановій за її таку постійну, невтомну працю щодо організації проєкту, що нові люди приходять у проєкт, люди зацікавлені, люди творчі, дуже приємно з ними спілкуватися, постійно знаходиш собі нового блогера, я постійно знаходжу нового блогера, підтримую дівчаток, тому що це важливо, це важливо для нас. Ми бажаємо розвиватися, ми бажаємо, щоб нас бачив світ. Побачимось у наступних відео, яке буде не менш цікаве, тому що це будуть розпочаті процеси і те, що ми будемо в'язати далі.